Ми проводили дорозвідку місцевості, населений пункт Суджа, Курська область. Взагалі в нас два трофейних танка, оба вони Т-80 БВМ. Перший це танк був <clears throat> разом затрофейний з Службою безпеки України. Проводили дорозвідку місцевості, зупинилися, підняли коптера і побачили танк. Підійшли, відповідно, не змогли його завести. Нам потім допомогли браві танкісти, просто круті хлопці. <laughs> Завели от саме цей танк другий. І ми помчали. <laughs>
Період виконання завдань бригадою на Курському напрямку нашою бригадою було затрофеєно 7 танків, серед яких один новітній Т-90, два танки Т-72, а також 4 танки Т-80 в модифікації БВМ. Танки перебувають в різному технічному стані, починаючи від самого простого, що нам залишається лише вирішити проблему зі зв'язком, до, скажімо так, капітальних ремонтів. Т-90. З Т-90 ми не працювали, це новітня техніка Російської Федерації. Вона запускається, їздить, нам залишається лише розібратися з системою управління вогнем та змусити її працювати у бік противника. Т-80 для нас досить цікаві, нам буде просто їх освоїти. Вони перебувають в хорошому технічному стані. Якщо подивитись на них, пробіг у них у деяких там під 80 кілометрів, тобто, можна сказати, тільки зійшли з конвеєра. Т-72 перебувають в досить поганому стані. Це не сучасна техніка, видно, що їх використовували давно і зараз намагаємось їх відновити. Для нас це хороше надбання, це хороше посилення, штат наш поповниться технікою досить таки новітньою. Проблемою, наскільки я розумію, у росіян було те, що на цих машинах працювали не дуже навчені екіпажі. У техніки маленький пробіг 100, 200, 300 кілометрів. Можна сказати, лише вийшли з заводу. Але якщо подивитись, наприклад, навіть на завантаження боєприпасами техніки, можна зрозуміти, що це робили не навчені або погано навчені люди.